Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам пропоную прогулятися по розкішному саду, у якому зростає понад 350 сортів та більше 6 сотень кущів півоній, а також гортензії, іриси, нарциси та інші рослини. Зараз у цьому саду квітнуть весняні квіти, але найефектнішим, звичайно, цей сад буде тоді, коли розпочнеться цвітіння півоній. Тоді тут буде неймовірна краса і просто нереальний аромат. А якщо вам цікаво подивитись на цвітіння більше ніж 350 сортів півоній, то підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за оновленнями. А для тих, хто хоче подивитися на велику кількість сортів півоній вживу, у мене є пропозиція. В нашому місті Івано-Франківську в перших числах червня в мистецькому домі «Тобівка» буде виставка півоній. Посилання на сторінку в Фейсбуці, де ви зможете дізнатись більше інформації, я залишу. Всі виручені кошти від продажу квітів, смаколиків та кави підуть на допомогу ЗСУ. Тому, якщо ви проживаєте в Франківську або маєте бажання приїхати подивитись на виставку півоній, то обов'язково долучайтесь. Господарка цього садочку пані Галина розповідає, що перші сорти в її колекції передалися їй в спадок від мами. Це були старі бабусині сорти. А збирати колекцію півоній вона розпочала у 2020 році. У цьому саду ростуть всі групи півоній – трав'янисті, деревоподібні та іто. Ця неймовірна колекція збиралася роками з різних куточків світу. Тут є сорти селекції різних країн світу – французької, американської, а також є цілий ряд сортів української селекції пана Горобця. Просто зараз ви можете оцінити масштаби, побачити, скільки тут зростає півоній, і це тільки маленька частина всієї колекції. У цьому саду зростає велика кількість дуже красивих сортів, також є багато нових сортів, тому я сама з нетерпінням чекаю, коли це все почне квітнути, для того, щоб полюбуватись цією красою та показати вам. Тому, хто любить півонії, обов'язково підписуйтесь. Я думаю, що відео з цвітінням цих всіх півоній буде дуже цікавим, тому що майже всі кущі півоній в цьому саду підписані. А зараз ви можете полюбуватись красивим цвітінням нарцисів. На жаль, вони не підписані, тому які у них сорти я підказати не зможу. А якщо вам якийсь сорт буде знайомим, то я буду дуже вдячна, якщо ви напишете його назву у коментарях.
Також ви вже могли помітити, що біля нарцисів тут зростають гіацинти. І, на мою думку, ось ця парочка з білого нарцису та рожевого гіацинту виглядає дуже чудово та ніжно. А ось так виглядає цей квітник вже з іншого боку. Ви можете побачити, що тут велика кількість ірисів, сортів тут є багато. Я вам обов'язково покажу ці іриси під час цвітіння. Орієнтовно це буде десь за 2 тижні, тому слідкуйте за оновленнями. А зараз ви можете бачити, який вже тут великий аспарагус або аспаржа. У мене він ще не прокинувся. Просто подивіться, який великий сад. В цей сад вкладено дуже багато сил, часу та любові до квітів. Також зараз ще квітне в цьому саду ось така маленька мила фіалочка. Квітнуть чимерники або морозники, ось такий перший. З іншої сторони зростає ще ось такий чимерник. І ще один ось такий махровий чимерник. Також розпочинають вже своє цвітіння тюльпани. Більшість з них, звичайно, ще в бутончиках, але деякі вже розкриваються. Квітне брунера. У неї ось такі маленькі, ніжні, дрібні квіточки, дуже такого гарного блакитного кольору. В іншій частині саду я ще побачила ось такі чимерники. Деревоподібні півонії тут ростуть вже дуже багато років. Це можна побачити по розміру куща. Вони вже ось такі великі, всі в бутончиках, скоро будуть квітнути.
З іншого боку знаходиться ось така велика ділянка з ірисами. Покажу ще, які сорти півоній зростають у цьому саду. Вже розпочали своє цвітіння рябчики. І просто подивіться на цю красиву тонколисту півонію воронець, яке в неї гарне ажурне листя. Окрім квітів, тут ще зростають різні ягоди. Ось в таких грядках росте полуничка під агроволокном і протягнутий капельний полив. Ось так це виглядає з іншої сторони. Ще тут зростає лохина. Вона також посаджена рядочками в ось такі грядки і добре замульчована хвойним опадом. Лохина вся підв'язана, під нею є капельний полив, все зроблено для зручності. А ось так серед газону посаджені волотисті гортензії.
Просто подивіться, які великі широколисті гортензії. На них вже є бутончики. У цьому саду є три ось таких великих куща широколистої гортензії. А навпроти зростає великий кущ деревоподібної півонії, який скоро буде квітнути. Тут є дуже багато різних широколистих гортензій, які висаджені у горщики. Просто погляньте, яка велика кількість широколистих гортензій. Мене зацікавила ось ця гортензія з темним листям. Господарка саду підказала, що її назва Red Angel, і вона буде квітнути червоними квітами. Гортензії не тільки в саду, а ще й ними заставлений весь балкон. Тут пані Галина розмножує свої гортензії та півонії. Подивіться, яка цікава рослина тут є. Це ось така дуболиста гортензія, і вона якраз зараз квітне. А я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у нових відео.